В одному з інтерв'ю ви сказали, що Валерій Залужний війде у підручники як видатний полководець феномен. Що ви мали на увазі?
Людина, яка змогла організувати відсіч ворогу, і вона це зробила професійно. Ну, ми зупинили ворога. І ми його не перемогли, але ми його зупинили. І від його рішень залежало взагалі існування нашої держави. Ну, а як тут можна бути суперечки в його величності в плані історії? Щоб ви розуміли, під час київського звільнення, коли були бойові дії на Київщині, я йому в Фейсбуці писав про те, де знаходяться в Ірпіні скупчення техніки ворога, і туди наносились артилерійські удари.
А, він читав?
Звичайно. І туди.
Фейсбук?
Ну, я просто мав його телефон, але я просто йому написав, там, чи можу я, він написав: та-та, давайте інформацію, бо яка це от перші дні. Ну, тобто, в загальному такий трохи хаос створився. Але ми розуміли, що зараз треба, от, типу, максимально нанести враження, щоб вони зупинились. І я йому, ну, не в Фейсбуці, в месенджері, щоб люди не подумали зараз, не вирвали з контексту, в месенджері писав про те, що от дивіться, от така, така та ситуація. Він вже мені потім скинув свій інший номер телефону, я йому вже писав там в месенджері і так далі. І він реагував на це. Він мені, ну, більшу половину часу я розумів, що це главком, який тримає там всю лінію фронту, який там більше ніж 2000 кілометрів. Я просто казав: дайте контакти когось. І він мені там скинув контакти і цей. Але ми успішно, щоб ви розуміли, надавали інформацію про сукупність військ, і були нанесені вогневі ураження, де було знищено там не одна одиниця російської техніки і особового складу.